Нині Євангеліє показує нам, яке відношення мають діти і дорослі, і хто з них розумніший. Каже Господь апостолам: ви чому протидієте, возбраняєте приводити до мене дітей? І вдруг каже Господь, в назидання всім нам: не возбраняйте дітям приходити до мені, не забороняйте, такових є Царство Божоє. І потому Господь нині каже: не мішайте хоч дітям приходити до мене. Бо якщо і ви, дорослі, хитрі, лукаві, подшипні, злобні, горді, не будете розкаяні і не приймете состояння незлобивості і прощеності, як ваші діти, Царства Божого ніколи не увидите. Ні два дипломи куплені вищої освіти, ні казка про те, що нянько ходив до церкви, а дідик дякував. Да, вони в царстві вже, а ти? А Бог істочник мудрості. Вот почему, каже Господь нині, якби акцентує. Істинно говорю вам, хто не прийме Царства Божих, це дитя незлобивое, непам'ятозлобивое, котроє перше всього наказали, воно вже улибається, сміється, вже забило, то не вийдете в Царство Боже, а дітки войдуть. Но ще одні є діти. Діти церкви не обов'язково діти п'ятирічні. Діти церкви є й дорослі. То віруючі люди, котрі довірилися авторитету Богу і Його церкви. То ми з вами діти Божі, котрі ввірилися під руку Божу, під десницю Божою, і тепер ми покликані подивитися і на тих маленьких дітей, но і на дорослих, котрі через покаяння, через молитву, через добрі діла становляться дітьми Божіїми. Сьогодні діти Божії і добрі громадяни країни, і посилають воїнів на війну, і терплять невеликі зарплати, пенсії, високі світи за газ, за електрику. Все терплять. Чому? Бо вони терплячі, розумні громадяни. А от є друга когорта. Люди, котрі набралися, нахваталися, їх діти за границю, но вони патріоти. А щоб незамітно було, що вони суть злі люди, пальцем показали, от до церкви діти Божі ходять. Вот це і є вороги. Ви що, не знали?
І всі проблеми одних. В результаті маса людей у всьому світі, казало би ся дорослих, повірили такі примітивні дурниці. Но православні відповідають, а то відноситься до людей, котрі не знають Бога. Люди, котрі знають Бога, ніякі газети, ніякі телевізори, ніякі проповідники з толку не зоб'ють. Ми пам'ятаємо совєтське время, що така була пропаганда атеїстична, а ми в школі всі були віруючі. І всі класом йшли до церкви, правда, були наказані деколи і биті, но в будь-якому случаю діти способні були протистати державній, тій вандальній атеїстичній пропаганді. То означає, що віра в Бога робить нас способними в всьому світі обійти препятствия, не послухати подсказку злу. Сьогодні Павел посланник Тимофею пише такі слова. Завіщав тобі бути добрим християнином, не просто християнином, а воїном, маючи добру віру, добру совість, откинувши деякі люди, потерпіли кораблекрушення у вірі. Оказується, можна втратити віру, утративши совість. Вот почому маса людей, утративши совість, до церкви не йдуть. Но як об'яснити їм, що батьки ходили, вони ні? І вдруг на помощь приходить телевидение і каже, а то релігія московіти, там недобра, не йдіть. І безбожник уже не хоче йти до церкви, но ту йому телевидение допомогло. І в результаті маса людей збита з толку раз, потім дополнительно і відпадає від церкви. Ми же кажемо з апостолом Павлом, треба мати добру віру, православну віру, добру віру, добру совість. А як совість мати чисту? Вона без покаяння неможлива. Многі люди, котрі мають добру совість і віру, вони тягнуться до богослуження. Що таке богослуження? Происходить Богом установлена уставна служба, в котрій читається апостол, Євангеліє, службу веде єпископ, священник і співає весь народ. Почому одні тягнуться до служби, відчуває там сладость, а другі вибігають на вулицю і йдуть на якийсь там мітинг? Якщо Бог благословив рунятися нам на дітей, Так, не посчитаймо се якимось незрозумілим. Подивімося, які наші діти у 5-7 років мають мудрость таку, що батьки ахнуть, звідки в тебе, дитинко, така думка? А вона ще не поражена цим світом. Ще дитинка не вспіла послухати лживое вандальне телевидение или брехливу пресу. Хоча й нинішні наші діти вже, взявши в 5 років телефон і займаються іграми, стають уже в 7-8 років ігроманами, іноді вже психічним розладом. Про то свідчить нині статистика мірова. Господь призвав 12 апостолів і сказав: от ми йдемо в Єрусалим, і ісповниться на Сині Чоловічеському предписаноє у пророках. Він буде преданий у руки злих людей, язичників, вони уб'ють його, неправильно посудять, а в третій день він воскресне. Буде розп'ятий, а потім воскресне. Христос зійшов з небес, як Син Божий, друге лице Святої Тройці, єдиносущний Отцу, узяти наше тіло, заражене вірусами гріха і смерти, і зцілити його подвигом молитви, поста, кресною смертю і воскресенням. Тільки Бог міг ісцелити заражену природу людей. Потому общее життя християнина – то боротьба із гріхами, з беззаконнями, страстями, з пороками, а вони, як реп'яхи, ліпляться на нас. Каже Євангеліє, хто увіряє, що гріха немає, лжець і обманщик. Сьогодні ми кажемо: Господи, благослови нам пам'ятати, Ти зійшов з небес, щоб кресними страданнями, смертю і воскресенням нас понудити, також взяти наш крест і нести його в терпінні, в мудрості, претерпіває всі незгоди, бо лиш у такому стані, коли ми, неся крест, держимо удари від цього світа і взирає на подвиг наших предків, котрі 1150 років от Кирила і Мефодія вже православні, і ще Києва на світі не було, за Москву ще й не планували. Ми були православні, ми були письменним народом. 1150 років ми вже маємо Біблію, Євангеліє, іменно жителі Закарпаття, історичні карпатські русини, бесіда яких повністю або майже совпадає із церковним язиком, язиком Кирила і Мефодія. Поэтому ми донині єдиний народ у Європі, котрий зберіг кирилицю і кирило-мефодіївську традицію, і в результаті пішли другим путем. Но нам Бог дав, як і Українська православна церква береже, вмісті з тим, пребуває нині у молитві за нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, щоб Бог дав йому уберегти єдинство церкви, держатися перед тими ударами унікально варварських законів, котрі судять церкву як інститут, не отдільні лічності, а інститут, чого не робить світ і ніколи не робив. Ми смиренно терпимо. Почому? Да й війна йде, да й тяжкі часи, а й главноє, гонителі церкви доказали нам сто крат, ми на правильному путі. Ми избрали православіє і не удивлялися наші предки, що їх австрійці не любили. Австрійці кинули 100 тисяч наших русинів в концлагеря смерти. За віру терпіли. І потому, видя їх подвиг, ми нині діти Божі, вірні громадяни своєї країни, за котру молимося, за владу, за воїнство, особливо за переселених, за людей хворих, за людей, котрі за границю, мільйони людей покинули землю. Господи, за них молимося. Но нині треба держатися у єдинстві, бо лиш так поступая, будучи носіями православної віри і любові, ми й тут діти Божі, саме діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.